А ну задрються, мямлі, блін.
І в тебе в голові, поняв, крутиться. І поїхав.
Чуєш? О.
Ох, хорошо пошел.
Ой. Всім добрий ранок. Другий день змагань. Сім ранку. Ще особо тут нікого немає. Покажу вам, в принципі, техпарк, який він. Поки людей небагато, щоб не бігати тут, от, не тікати від машин. Конечно, вообще, пацани, ну просто тут нема даже про що розговаривать. Там у наш любимый полосток. Привет. Дуже достойний техпарк. І асфальтик, і розметочки. Вообще, дуже красиво. Добрий ранок. Що, що думаєш, сьогодні буде бетон?
Я сам переживаю, хоч би самому той бетон не, за, не забрати. Мокро, мокрий асфальт, якщо він до кваліфікації не висохне, це буде велика-велика біда, на самом деле. Тому що, во-первых, росте конкуренція, тому що всі два і п'ять мотори поїдуть. Во-вторых, тобі не так уж і хорошо їхати. Ну, наскільки я знаю, по слухах, тут а, мокрий асфальт теж дуже цепкий. І пацани прям полуосі на мокрому асфальті рвали. Некоторі, да.
Йо-йо, у нас сьогодні дощ? Це чітко или не чітко?
Конечно.
Чим?
Що-що?
Чітко, що сьогодні дощ или ні?
А, ти за дощ, я думав, ти питаєш в целом, типу, чи у нас все чітко. В целом все чітко, на, так теж треба вміти кататися.
А, согласен.
Коротше, задавав Сашку питання, як думаєш, буде сьогодні багато бетона?
Я думаю, да. Знаю.
Ти вже поняв задання постановки, як на колесо стати? Ну, нагрузку дати.
В голові поняв, надо ще це реалізувати. Ну, якщо ні, я сказав, я буду ставитися з маленького фліпа, потім мене... Ну, я вчора пробував, но не получалось. Побачив, зараз може з мінімального фліпа якось буду по чуть-чуть по наростаючій делать. Потім буде видно, все, я погнав.
Все, давай.
Так, всім доброго раночку, у нас другий день. У нас зараз коротенька тренувачка перед кваліфікацією. Ми зараз прогріємося. Так, що, у нас дощик пройшов вночі. Асфальт мокрий. Я дуже сильно надіюся, що він висохне до обіду. Поки там всі туплять, ми погнали. Ого. Ого. Та ні, це іздівательство. Блядь, воно ще якось так містами, там сухо, там не сухо. Ого. Якщо кваліфікація буде по мокрому, це буде дуже печально.
Так і був фліп, ну успокойся.
Ну, я, наверное, якраз в той момент і подивився. Гау! Нормально тут зайшов. Тут далеко від конуса, але я потім уже нормально. Поняв, ну.
Угу.
І отут я поняв, як в лінію їхати.
Чітко ж?
Да. Так, так, коротше, у нас уже були сьогодні тренувальні заїзди, проспали, звісно, хотіли на вісім утра приїхати, получилось, що приїхали на дев'ять з копійками. Ну нічого, е, виїхали, я спустив десь нуль шість нуль сім, потім воно там піднімалось до нуль вісім, коротше, мокро. Е, в принципі, все понятно. От я дивився свій останній заїзд, мені б отак квалу приїхати, і я, я про, коротше, пройшов би. Ну, це ж таке, знаєте, мандраж, туди-сюди. А так, думаю, що все чітко, чуть под- подкрутили ходову. Е, і все, все чітко. Саме головне, постановка, далі буде все бомба.
До квали готові всі?
Ні.
Не готові? Треба готуватися.
Two hours later.
Е, тому слідкуйте за точністю свого автомобіля, поведінки автомобіля, слідкуйте за шириною заповнення траси, збирайте всі зони, притримуйтесь траєкторії і е, кута. І я всім бажаю гарної кваліфікації. Але, а тепер питання. Да.
Можно все-таки как-то сделать, чтобы посередине группы навели линии, которые стирают хотя бы? Она реально важна.
Якщо, ну, у вас шістдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, це сто тридцять, да? сто тридцять заїздів. Всього-навсього. Дві...
Ну, в группе Д я выезжал, я
Если сотрется, мы наведем, ну не бесите. А ну затрется, мямли, блин. Ваша задача ехать по конусам и по трассе. Блять.
Не ведем, не ведем. Дети. А, хотя точно ж, дети. Ще питання.
Так а навести можно? Бетончик вернули, сняли бампер. Но бампер снимает фишки, это ноль? Если бампер болтается.
Ба-
Ну да, бывает такое, что он сзади.
Да, взяли.
Все зависит от того, что случилось после бетона. Если это, это изменило твою траекторию, скорость остановки, тогда это не ноль.
Нет, если не поменял, то снялся бампер.
Он имеет в виду, если бампер хвостом.
Тогда это не ноль.
Бампер, бампер снимает
Половинка отлетела,
Это не будет ноль, если твой бампер там валяется.
На наших гонках.
Но бампер, значит, бампер к валу не пройдет.
Бампер уволен, но...
Ты едешь, бампер нет.
Змагання під час військового стану, і тут є вся Україна. Я дуже радий, що ви приїхали, що у нас вийшло провести цей захід. Але наголошую вам, що під час військового стану погодження любих спортивних заходів, ми не можемо назвати це змаганням, воно за, тільки за того фактору, що воно благодійне, тому що погодження ми отримаємо адміністрації, і тому всі такі заходи повинні бути на підтримку військовим. Тому у нас є ось тут ку ар-код, у нас є представник цієї групи. Ми зробили безкоштовно це захід, але я дуже вас прошу долучитись до збору хлопцям, він вам розкаже, чого цим є вартує. І нам потрібно буде у неділю відзвітуватися до адміністрації, що ми не просто з вами тут, як друзі, зібралися і покаталися, ми зробили щось корисне для військових, для держави, для перемоги. Тому під оплески, будь ласка, це Сергій.
Привет, всем привет, спасибо всем еще раз, как от Вани. Много времени у вас не, не отниму, понимаю, все хотят катать, все хотят ехать, уже вот, уже вот человека настраивает. Благодарю за внимание, благодарю за помощь. Обращайте внимание на происходящее, не забывайте, помогайте друзьям. Более чем уверен, у каждого есть кто-то в семье, кто-то из друзей, кто-то, ну, кто-то уже был, скажем так. Это очень важно. Недавно были, работали, грубо говоря, вернулись. Пришли на мероприятие, увидели друзей, немножко отдохнули, во вторник поедем назад обратно. Работу работаем, приятно, что происходят какие-то мероприятия, приятно, что не забывают про военных, не только спереди, но и сзади говорят: давай, давай, все окей, все будет хорошо. Вот, поэтому просто попрошу больше внимания, и все. То есть все остальное это уже как бы пожелание, поэтому обращайте внимание, репосты, помогайте, звоните, пишите, все будет классно. Ребят, всем спасибо, всем хорошей гонки, не буду отнимать.
Так, у нас зараз підійшов час на медком. Ми тільки що були на брифінгу перед уже кваліфікацією. Зараз нас їх відправили на медком, а ти мене не перебивай. І нам, я думаю, зараз поміряю чисто давлення, там то все, і ми поїдемо далі. Пробувати проходити цю кваліфікацію. Всі, всі, хоч, всі хочете в кадр.
А я думал, я, я думал їсти. Да, мы все хотим, все хотим кадр, мы хотим быть медийными.
Явно, явно нас в кадр. Правильно, правильно.
Ура! Ми на YouTube!
Ура!
Мама, я в телеке.
Ставиш, черпаєш бетон, летиш далі, те щось не виходить, ти летиш далі.
О, вісімдесят п'ять.
Так вони...
Ні, не пизді, ти що гониш? Ну тоді, тоді давление стравлю.
Успокоиться.
сімдесят вісім.
Стравлю давление.
Очкуєш просто наплужить, так? Не, так. Говорить, ви з диханням работаете? Як з ним работать? Ми з рулем работаем.
<laughs> Не з диханням.
Каже, а ну дивіться, щоб успокоїтися, делаєш отак. Вдихнув, задержав.
І ще додихнув.
Видихнув повністю.
Три рази, по-моєму, так надо.
Три рази надо?
По-моєму, п'ять.
Це прям перед заїздом надо?
Да, і все.
Це якщо п'ять, то знаєш?
І в, і в тебе в голові, поняв, крутиться. І поїхав.
Чуєш? Це ото як я.
Після мене потім тачка ще одна розвернулася.
А.
О, хорошо пошел.
Ой, ой.
Понятно, розогнався, ебать, охуєнно, блядь. Ставлюся, блядь, і бачу, що мене, ну, поняв, типу, виносить за цей, за трек, блядь. Я вже все.
Переживати. Язик просто. Кому хоч менше переживати? А. Ось сюди десь заїжджав.
В общем, стоим уже перед зоной прогрева. Пришла моя очередь ехать в квалификацию. Вроде переживаю, вроде и не. Пять минут назад переживав, сейчас уже вроде нормально, не знаю, побачим. Короче, самое главное не наплужить и реализовать то, что я можу. Все. Кажется просто наяву, блядь, побачим. Будем лупашить. Выезжаю я прогревать морду. Вроде прогрелись. Собрался, блядь, тряпка.
Я шо, блядь, вам, блядь, тряпка или шо, блядь? Или юбка, нахуй, блядь?
Что сейчас будем пробовать. Въезжаем на стартовую линию. Сейчас нас проверят, чи все четко.
Ну а так, на постановке, блядь, на флип, блядь, як рахит последней дуги. Да, чую, на...
А ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам. Пельмені наїлися вже, скоро поснідали. Вино попили вже два стакана фужера цих здоровецьких. Курим цигарки. І все як положено.
<laughs> Оце огняна движуха у вас.
Сейчас попробую лупануть нормально.
Просто зроби доставочки, проработай більше А З один і последню зону, все.
Поняв, шеф? Так, ну що, прогрілися, сейчас будемо їхати другу попытку. Друга попытка, я думаю... Короче, будемо пробувати, пробувати старатися. Газуємо. Я думаю, тут було б явно лучше.
Хорош. Ну, вход в перву зону такий собі був, але дальше, типа, отработав. Молодець. Без красавчик.
Короче, Ваня приїхав, зараз їде Саня. Блять, руки ось. Ну, вже успокоились. Короче, Саня, пожелаю ему удачи.
Красавчик. Плотненько проїхав.
А?
Плотненько проїхав.
Так, що ми на стартовій лінії.
Желательно подтянуть ремень.
Це пі... Отак ми поїдемо додому, якщо ще раз так зробимо. Це да, ще один такий проїзд і їду додому.
Саня.
Да, я тут чую.
Е, кажу, фішку збив. Короче, в тебе розгон. Ти не доїхав, потім дотягувався. І першу зону в кінці ти теж не собрав. Тобі треба брати менший угол і відкривати лінії.
Та я бачу, я зараз буду пробувати щось. Там багато де було проблем, дуже багато, яких навіть на тренуваннях не було, сука. Ну, зараз попробую справитися. А там будемо бачити.
Все, ноль. Він два рази фішки збив.
Все, додому.
Но в целом?
Ну, тачки піз...
В смысле?
Ну, вона, я ж, типа, чого збився, мене зашкреготіло щось ззаді, мене ву-ву-ву-ву-ву такого робить по жопі.
По жопі іменно?
Там чомусь. Ні, ну все одно це не тачка, просто
А, там ж.
Може за то ж ти.
я проїб.
В общем, друзья, проїхали ми нашу кваліфікацію. Не без нервів, конечно, но проїхали. Джейтон нас, конечно, заставив нервничать е, в другій своїй попитці, прям, прям просто. Ну, в общем, думаю, буде відео, ви все побачите. Е, що скажу? Організація на висшому уровні. Та, в принципі, в принципі, все чітко, все кайфово. Що, ждемо результати кваліфікації. Е, в Сані там, ми так розуміємо, що по нулях. Це на самом деле дуже обидно, дуже печально, тому що хотілося б завтра, щоб він теж, типу, пройшов топ тридцять два і почав катати. Пошли со мной, узнаем наши результаты. Я надеюсь, що я кваліфікацію пройшов, Джейтон теж. Е, І будемо що? Будемо катати, будемо будем кайфувати.
Я очікував кращих результатів. Е, Прохідний дуже низький. Ну, нічого. Е, так. Ти старався, старався. Сергій Паршин.
На такій жогі сижу.
Я тоже, если честно.
Серце труситься, ні? А в мене ні.
По нулям в них за другі спроби. п'ятнадцяте місце, сімдесят сім балів, сімдесят за гіршу спробу. Е, Василь Волощук.
Завтра буде веселий бой. Не знаю, Владу звонить, он там.
Где Влад? чотирнадцяте місце.
Красава.
сімдесят сім сімдесят три за гіршу спробу.
Чітко.
Віталій Ряб. І чекаємо вас завтра.
Следующий раз не менше пятерки.
Походу полося, блядь. Будем пробовать, будем ехать, будем тренироваться.
Я теж хочу покататися.
Що, третій день?
Прикольно.